Полтавіка – перша в Україні регіональна енциклопедія. Тож вихід у світ цього тому, надрукованого у видавництві «Полтавський літератор» на замовлення Головного управління інформаційної та внутрішньої політики облдержадміністрації, можна вважати видатною подією.
Чесно кажучи, це так, знаєте, замахнулись на такі речі, які іноді може навіть собі не дозволити окрема держава. Бо кожна держава має свої енциклопедії. От, а тут зроблена така місія, скажімо, така робота. Це, по-перше, говорить про дуже велике надбання, багаття цієї землі в різних абсолютно напрямках. В напрямку культури, в напрямку історії, в напрямку релігії, в напрямку церкви. Це такий унікальний елемент, скажімо, відтворення нашої великої історії. Оце те, про що говорить, до речі, президент України, що ми, українці, повинні усвідомити свою місію, звідки ми прийшли. Тому що нам хтось пише історію там від Андрія Боголюбського, а хтось нам пише нашу історію з 17-го року, а хтось нам пише, каже, що нашим там містам 200 років, хоча їм більше 2000. І там життя було і до того, як його там створила Катерина чи хтось.
У нас зараз в роботі 6 томів. Тобто, в принципі, ми могли почати із інших, так би мовити, тем. А чого почали з релігії і церкви, мабуть, відповідь очевидна. За роки комуністичної влади питання релігії і церкви не знайшли належного висвітлення в нашій і науці, і в літературі. Більше того, ці питання перекручувалися свідомо, фальшувалися. Ну і, відповідно, цей величезний відрізок часу фактично аж до перебудови і до незалежності України випав із історичного поля.
Книга обсягом понад 700 сторінок вміщує близько 4000 статей, більше тисячі ілюстрацій, 40 кольорових вкладок. Матеріали охоплюють період від найдавніших часів до сьогодення, від стародавніх вірувань до сучасних віросповідань. Чимало статей присвячені сакральній архітектурі, культовим спорудам, духовній освіті, мистецтву. А найголовніше, вдалося встановити імена багатьох осіб, причетних до релігійного та церковного життя краю.
Коли ми приступали до цієї роботи, ми ставили перед собою такі критерії, щоб книга була науковою, щоб книга була інформативною, щоб книга була ілюстрованою, щоб книга була зрозумілою для людей. Я не знаю, наскільки нам вдалося це зробити, це покаже час. Але ми, незважаючи на те, що це було світське видання, ми робили його із Богом у серці.
Дуже великий масив матеріалу відведений біографії, тобто там представлені люди, як ті, хто вже відійшов за межу, так і живі. Усі священники, священнослужителі, священнодіячі, всі ієрархи усіх конфесій, представлені ті, хто постраждав за віру.
Упорядкуванням матеріалів займалися авторитетні науковці Олександр Білоусько, Володимир Мокляк, Тарас Пустовіт, Віталій Ханко, загалом 99 авторів. Справа видання енциклопедії об'єднала владу, істориків, мистецтвознавців, представників різних релігійних конфесій.
Це колосальна, я вважаю, праця, прекрасна праця, в якій, ну, наскільки можливо сьогодні представити якби духовну сторону життя Полтавщини протягом всієї історії, тут прекрасно представлено. І слава Богу, що якби енциклопедія Полтавщини починається саме з духовної сторінки. Це, як я вважаю, символічно, тому що Полтава і Полтавщина колись мала статус, якби Полтава мала статус духовної столиці.
Звичайно, і зрозуміло, що це не якийсь там фінансовий проект. Це душа людей, які вболівають, які люблять свій край і які хочуть своїм нащадкам залишити пам'ять. Той, хто пам'ятає минуле, той має надію на майбутнє. Це титанічний труд.
Я дуже втішений, що з'явилася така праця, що дух Полтавщини зматеріалізувався в цій енциклопедії. Можна повертати, подивитися, познайомитися, краще пізнати тих людей, серед котрих ти працюєш. Хочу подякувати дуже тим науковцям, котрі це робили.
Книгу передадуть до бібліотек, а електронну версію – до навчальних закладів області. Решту томів Полтавіки планують видати до 2015 року.